Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Слово Боже, але сьогодні ми розпочинаємо різдвяні читання. Ми будемо читати історію Різдва, будемо читати і будемо розглядати сенс Різдва, тому що сьогодні починається такий період Адвенту. Що таке Адвент? В нашій культурі сучасній ми сьогодні дуже звикли до Адвенту. Сьогодні навіть невіруючі люди, не християни, вони знають, нібито знають, що таке Адвент. Вони мають адвент-календарі. Сьогодні є косметичні адвент-календарі, сьогодні є книжні адвент-календарі, сьогодні є будь-які адвент-календарі, взагалі, які не мають відношення до справжнього сенсу різдвяного адвенту. Тож ми сьогодні з вами починаємо наш, так би мовити, адвент-календар, різдвяні читання, і ми будемо говорити саме про справжній сенс Різдва. Тому запрошую кожного з вас доєднуватися, тому що через 25 днів ми з вами будемо святкувати Різдво. І адвент, саме слово адвент означає пришестя, тож ми з вами цей місяць будемо готуватися до Різдва. Ми будемо розмірковувати про сенс приходу Ісуса Христа, про сенс Різдва. Саме в цьому полягає справжній адвент, щоб розмірковувати, щоб приготуватися до справжнього Різдва, до святкування Різдва, щоб підготуватися серцем, щоб підготуватися свідомістю, щоб не просто знати події Різдва, щоб не просто знати, як звали маму Ісуса Христа та тато Ісуса Христа, а щоб знати сенс Різдва, щоб ми з вами дійсно не просто відчули, а зрозуміли ще глибше цей сенс, і щоб розуміння сенсу Різдва вплинуло на наше щоденне життя. Тож радо запрошую кожного з вас доєднуватися, тому що ми будемо з вами говорити про дуже незвичайні речі щодо Різдва і про сенси, які зазвичай вони залишаються поза нашою увагою. Тож це буде дуже цікаво, і я рада, що кожен з вас доєднався. І сьогодні ми почнемо читати Євангеліє від Луки. Ми його читаємо вже деякий час щодня, і сьогодні почнемо розглядати нашу історію Різдва саме з Євангелія від Луки, але будемо звертати в ньому увагу на ті речі, які ми ще з вами залишили поза нашою увагою. Тож зараз ми прочитаємо з вами перший уривок з Євангелія від Луки. Це буде перший розділ, перші 4 вірші. І потім ми з вами задамо, так би мовити, ключ до нашого адвенту. Тобто ми визначимо напрямок, в якому ми з вами будемо рухатися, і це нам буде допомагати щодня протягом цього адвенту розмірковувати над сенсом Різдва. Тож читаємо. Луки, перший розділ, перші 4 вірші. Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбулися в нас, і як нам передали їх ті, які з самого початку були очевидцями і служителями слова, то задумав і я, дослідивши пильно все від початку, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоб ти переконався в достовірності науки, якої навчився.
Ми з вами прочитали присвячення Євангелія від Луки. Лука присвячує цей перший том своєї праці високоповажному Теофілу. І він зазначає причину, чого він хоче від Теофіла. Саме для чого він пише Теофілу це Євангеліє? Для того, щоб ти переконався в достовірності науки, якої навчився. Про яку науку взагалі Євангеліє від Луки? Про віру. Ми сьогодні з вами порозмірковуємо про практичне читання Слова Божого, з якими очікуваннями ми читаємо Слово Боже, чого ми хочемо від читання Слова Божого, які задачі ми ставимо перед собою, перед процесом читання Слова Божого, коли ми вважаємо, що наше читання Слова Божого, воно ефективне, взагалі воно нам приносить щось в наше життя. І тут треба зазначити, що дуже часто люди відповідають на запитання, коли їх питаєш, коли я їх питаю, чого ви хочете від читання Слова Божого? То студенти зазвичай відповідають так: ми хочемо дізнатися практично, що мені робити, практично, що Господь каже мені зробити для того, щоб, і тут стоїть запитання, для того, що? Для того, що людина хоче. Тобто людина має певні плани до свого життя, людина має певні питання щодо свого життя, і вона хоче, щоб Бог дав їй відповіді на це запитання. Я думаю, якщо ми чесно подивимося на свою мотивацію щодо читання Слова Божого, ми з вами побачимо, що дуже часто саме така мотивація в кожного з нас. Тобто у нас є певний порядок денний, в лапках, нашого життя. Тобто щось трапилося, чогось ми боїмося, що трапиться, чогось не трапилося в нашому житті, з кимось ми зустрілися, з кимось ми розсталися. І ми зі всім цим приходимо до Господа і хочемо, щоб Господь дав нам пораду або зробив чудо в нашому житті, або допоміг нам. Тобто ми відштовхуємося при читанні Слова Божого від власного життя і вважаємо практичним, дуже часто, вважаємо практичним уроком зі Слова Божого це той напрямок, це той крок, який ми маємо зробити, щоб досягти того, чого ми хочемо, або навпаки не досягти того, чого ми боїмося. І ми дуже часто вважаємо саме це практичним застосуванням Слова Божого. Слово Боже ми маємо застосовувати практично. І це надзвичайно важливо застосовувати читання Слова Божого практично. Але питання в тому, що вважати практичним застосуванням Слова Божого. Тобто, коли ми з вами вважаємо, що щось практичне в нашому житті, це означає, що воно відповідає нашим очікуванням, що воно відповідає нашим планам, що воно допомагає нашим планам. А коли ми щось вважаємо непрактичним в нашому житті, це означає навпаки, що це те, що ми чуємо, або те, що нам кажуть, це непрактично для нашого життя, тому що воно не відповідає нашим планам, не відповідає нашому порядку денному, який ми маємо в своєму серці, не відповідає тим очікуванням, які ми маємо.
І коли ми з вами читаємо Слово Боже, нам надзвичайно важливо побачити найголовніший сенс Слова Божого. Слово Боже не тільки каже, що нам робити, хоча Слово Боже каже, що нам робити, але це може в третю, в четверту, в п'яту чергу. Найперше, що каже Слово Боже, і що ми маємо почути від Слова Божого, від самого Господа, це те, що Слово Боже каже про сенс життя, про сенс Ісуса Христа, про те, хто такий Ісус Христос, тобто про особу Ісуса Христа, а також про те, що зробив Ісус Христос, що робить Ісус Христос і що буде робити Ісус Христос. Тобто про особу Ісуса Христа і про те, що Ісус Христос зробив і як це впливає на нас з вами, як це впливає на людську історію, взагалі, як це змінює людську історію. Ми маємо з вами зрозуміти, усвідомити служіння Ісуса Христа. Я просто заохочу вас звернути увагу на те, що ми читаємо в Слові Божому. Дивіться, що ми читаємо в 4 вірші. Щоб ти переконався в достовірності науки, тобто вчення про Ісуса Христа. Щоб ти переконався в достовірності науки, якої навчився. Тут йдеться саме про науку вчення, про науку істини. Істини про Ісуса Христа, істини про Царство Боже. Дивіться, перш за все, Лука не пише, що я це написав, щоб ви стали більш моральними, щоб ви менше грішили, щоб ви більше звертали увагу на Слово Боже, щоб ви частіше читали Слово Боже, щоб ви частіше молилися, щоб ви були змотивовані служити Господу. Все це треба робити, але питання в тому, що є фундамент, який глибше цього. І саме на нього звертає увагу євангелист Лука. Він каже, щоб ти переконався. Тобто це праця мати дуже глибокі, свідомі переконання. Це праця. Для цього працює Лука. Він каже, що я дослідив пильно все від початку, це третій вірш. Я задумав, потім дослідив пильно, все від початку, написав за порядком тобі, високоповажний Теофіле. Тобто сам Лука, він зробив неймовірну потужну працю. Євангелія від Луки, воно сповнено надзвичайно величезною кількістю деталей щодо життя Ісуса Христа. І ми бачимо, що це неймовірно потужна праця. І ще другий том цієї праці – це дії святих апостолів. І ми бачимо, що Лука очікує від Теофіла, він очікує від читачів свого Євангелія, що ми також зробимо певну працю над цим Євангелієм, що ми будемо читати, що ми будемо розмірковувати, що ми будемо досліджувати, що ми будемо глибше і глибше намагатися зрозуміти сенс, щоб переконатися в достовірності істини про Ісуса Христа, щоб переконатися в тому, хто такий Ісус Христос, глибоко переконатися, не просто знати цю фразу «Ісус Христос є Спасителем», що Ісус Христос вмер за мої гріхи. Так, я вірю, але наскільки ця віра, наскільки особистість Ісуса Христа, наскільки моє усвідомлення особистості Ісуса Христа та праці Ісуса Христа, служіння Ісуса Христа, життя Ісуса Христа, наскільки воно впливає на моє життя, наскільки воно є наріжним каменем моєї мотивації. І тут, я думаю, кожному з нас є над чим замислитися і ще глибше пірнати в розуміння Слова Божого. І Лука каже, щоб ти переконався в достовірності. Лука каже, не починай з того, як мені практично застосувати перший вірш, або як мені практично застосувати п'ятий вірш. От скажіть мені, що я маю робити, куди піти, що підняти, що поставити, що прибрати, що почистити, що не почистити. Тобто якісь практичні дії. Практичні дії починаються в нашому серці. Практичні дії починаються з того, що ми починаємо розмірковувати, усвідомлювати себе в світлі Слова Божого, усвідомлювати світло Слова Божого, це втіленого Ісуса Христа. І коли ми бачимо Ісуса Христа духовними очима, коли ми пізнаємо Ісуса Христа, коли нам відкривається Ісус Христос, коли ми починаємо усвідомлювати все, що Він говорив, все, про що Він вчив, все, що Він зробив, перш за все, це починає впливати на наше життя, впливати органічно на наше життя. Тобто, коли я усвідомлюю, що щось дуже важливо для мене, коли я усвідомлюю, що щось в моєму житті було неправильно, коли я усвідомлюю постать Ісуса Христа, коли я усвідомлюю, що Він зробив і як це змінює взагалі історію людства, а я належу до цього людства, то це починає органічно впливати на мої вчинки. Це не просто механічний вплив. Коли мені сказали, тобі треба не так сидіти, тобі треба не так стояти, тобі треба ось це робити, або тобі треба цього не робити. А у людини залишилося минулий менталітет, в людини залишилося минуле непізнання Ісуса Христа. Вона взагалі відштовхується в своєму житті геть від інших цінностей, ніж ті, які приніс Ісус Христос. І головною мотивацією для неї є взагалі нерозуміння Ісуса Христа, наприклад, розуміння себе або там розуміння цього світу не на підставі істини Слова Божого. Тож надзвичайно важливо, і ми будемо саме в цьому напрямку Рухатися, щоб ми з вами усвідомили не просто події Різдва, не просто взяли приклад, наприклад, з Захарії чи з Єлізавети, хоча це надзвичайно також важливо і практично в нашому житті, але перш за все, і це мега практично, це, знаєте, просто найголовніше, чому ми маємо навчитися, це зрозуміти Ісуса Христа, тобто зрозуміти сенс Різдва. Чому Ісус Христос втілився? Навіщо Він втілився? Я знаю, що кожен християнин знає якісь відповіді на це запитання, принаймні щось може відповісти. Але питання в тому, наскільки це мене мотивує. Питання в тому, наскільки це є наріжним каменем мого мислення, наскільки взагалі усвідомлення Ісуса Христа є наріжним каменем взагалі моєї внутрішньої побудови мого менталітету. В цьому питання, не просто в тому, щоб дати правильну відповідь, коли тебе питають. Питання в тому, наскільки ти рухаєшся на підставі цього, наскільки це тебе мотивує, саме розуміння Ісуса Христа, Його особистість та Його служіння. Тобто сенс Різдва і потім зрозуміти причини Різдва і наслідки Різдва. Саме це ми маємо зрозуміти для того, щоб зрозуміти себе, для того, щоб зрозуміти життя, для того, щоб бути змотивованими до тих дій, які принесуть в нашому житті благословення. Тому що наслідки приходу Ісуса Христа, вони надзвичайно потужні вже зараз. І з кожним кроком ми наближаємося до таких потужних наступних наслідків втілення Ісуса Христа. Ми просто летимо назустріч ще більшим наслідкам, що нам треба поспішати розуміти сенс приходу Ісуса Христа. Це і є справжній адвент, це і є справжнє приготування до пришестя Ісуса Христа. Не просто чомусь порадіти, не просто відчути атмосферу, яку відчувають люди, які і не знають сенсу Різдва, а саме заглибитися в справжній сенс Різдва, для того, щоб переконатися в достовірності того, що написано в Слові Божому про Христа. І це переконання, воно змінить наше життя. Воно просто радикально змінить нашого життя. Воно кинеть нашому життю такий виклик, який може кинути тільки Ісус Христос. І насправді є тільки дві відповіді на пізнання Ісуса Христа. Людина, коли насправді пізнає, хто такий Ісус Христос, коли вона бачить, хто такий Ісус Христос і чого вимагає Ісус Христос, вона або приймає Його своїм Спасителем, своїм Господом, не просто сусідом, не просто тим, хто не заважає її життю, та будь поряд зі мною, ти мені не заважаєш, а саме своїм Господом, Царем, або навпаки відкидає. До Христа неможливо відноситися просто нормально, бо у Христа не ті вимоги до нас. У нього не та особистість, що просто ми до неї відносилися нормально, просто ти мені не заважаєш, я тобі не заважаю. Ми Христа або любимо всім серцем, або відкидаємо всім серцем. Тому для того і написано Євангеліє, щоб ми переконалися. Тож ми будемо ці 24 дні до Різдва Ісуса Христа, саме присвячених Різдву, ми будемо з вами намагатися ще більше переконатися в тому, хто такий Ісус Христос. І щоб це переконання, воно просто б відкрило для нас такі глибини особистості Ісуса Христа, характеру Бога і взагалі того, що відбулося через пришестя Ісуса Христа, через втілення Ісуса Христа, і щоб ми з вами зрозуміли все, що сьогодні є в нашому житті, і те, чого ми очікуємо, а очікуємо ми ще одного пришестя Ісуса Христа, ще одного адвенту. Ми сьогодні готуємося святкувати перший адвент Ісуса Христа, перше пришестя Ісуса Христа, а живемо в очікуванні другого адвенту Ісуса Христа, другого пришестя Ісуса Христа. Тож нам надзвичайно важливо бути переконаними. Саме для цього ми з вами і будемо щодня читати різдвяну історію, тож радо прошу доєднуватися. Також прошу кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте, діліться цими відео, тому що все це сприяє тому, щоб якомога більше людей долучалося до сумісного читання Слова Божого. Нехай Господь благословляє кожного з вас.